День перший. Розважання. Святий Тадей – опікун знедолених. Святий Юда Тадей, як знаємо, придбав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригітта, якій з'явився Ісус Христос і доручив їй молитися до святого Тадея у всякому горі й біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не залишає нікого, хто звертається до нього за допомогою в розпуці і вимолює ласки. Цей могутній покровитель ніколи не підводив. В цьому переконалося багато людей. У журналі «Посланець Найсвятішого Серця» було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулась до святого апостола Тадея в безнадійній справі, обіцяючи 12 служб Божих за душі в чистилищі, і дочекалася щасливого свого прохання. Отже, нехай ніхто не втрачає надії, а віддається під опіку святому Тадеєві, з повним довір'ям, гаряче молиться і буде вислуханий. Постанова. Постановляю в кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоби забезпечити собі заступництво і покровительство не лише на протязі всього життя, але передовсім у годині смерті. Молитва. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце. Оце слабну я в життєвій боротьбі. Падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розлуки. В цій годині смутку і відчаю прибігаю до тебе, благаючи Твого заступництва перед Богом. О, святий Тадею, опікуне знедолених, не покидай нас, поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і виєднай у Бога те, про що я в тебе цю мить прошу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.